Багато чув про ваш унікальний препарат пропобесан. Розкажіть, будь ласка, що це за препарат, чи є це якоюсь універсальною панацеєю від хвороб?
Пропобесаном я користуюся вже понад 50 років. Це я як лікар. Мої батьки також користувалися ним, вони в іншому варіанті. Ну, треба сказати, що основними діючими рослинами в пропобесані є чорна тополя, потім береза, потім родовик лікарський, потім подорожник, прополіс, олія соняшникова. Оце все доведено до рідкої мазі чи лінімента. Справа в тому, що і сучасна медицина, і колишня користувалися різними асептичними засобами, у тому числі йодом, зеленкою, і хлороформом користувалися, і чим тільки не користувалися. Але справа в тому, що на сучасному етапі ні йод, ні зеленка вже абсолютно не діють. Справа в тому, що вони, крім того, вони, особливо йод, може викликати і опіки епідерміса і навіть дерму. Чим пропобесан, так би мовити, корисний? Ну, він насамперед проти інтоксикації, це змащування укусів бджіл, ос і в тому числі і гадюк, коли, значить, витискується отрута, вище перев'язується і рана змащується пропобесаном. Пропобесан дійсно в застосуванні в лікуванні <clears throat> найрізноманітніших ран, опіків, обморожень він незамінний. І це не тільки, що я кажу, десь років 30 чи 40 тому доцентом Порохницьким в Інституті вдосконалення лікарів було перевірено вплив на тестах. Отже, кидали тести і на контрольних сіяли мікроби, а на іншій крапали краплі пропобесану. То от там в переважній більшості, там де тести із антибіотиками кидали, то мікроби виростали і всю чашку Петрі заповнювали. А там Валентин Григорович Порохніцький показував навіть студентам, Через місяць, півтора-два, отак діяв. Чому він діяв? Тому що прополіс і чорна тополя, власне кажучи, чорна тополя, вона ж в переважній більшості бджоли із бруньок беруть і роблять прополіс із бруньок чорної тополі, берези і з інших лікарських рослин. Отже, прополіс, потім родовик, береза, подорожник, олія соняшникова, і це все входить для того, щоб комплексно діяти і не викликати, по-перше, опіків, не викликати, значить, подразнень. Хоч треба сказати обов'язково, що у тих людей, яких є алергія до прополісу, то застосування цього препарату, безперечно, воно не підходить. Оце те, що я сказав про пропобесан. А взагалі-то дуже часто буває і так, що при лікуванні навіть алергічним станом пропобесан дуже часто допомагає. Причому дивно як в одних може викликати алергію, а в інших навпаки гасити цю алергію і лікувати ті чи інші захворювання шкіри, підшкірної клітковини і м'язової системи. І треба сказати ще одне, що при лікуванні, значить, десь багато років тому, та років 30 тому, я зрозумів, що пропобесан діє на хелікобактер пілорі. Що це за хелікобактер пілорі? Це доброякісний, значить, мікроорганізм, який роз'їдає слизову оболонку, значить, шлунку і призводить до виразкової недуги шлунку і дванадцятипалої кишки. А вживання з лікувальною профілактичною метою пропобесану, воно ліквідовує цей значить, хелікобактер пілоріс.